Ви вже знаєте багато способів, якими нарцис і психопат виснажує свою жертву. Це і газлайтинг, і маніпуляції, і погрози, і такий гучний тембр голосу, і звинувачення, претензії, багато чого. Але сьогодні ви узнаєте ще про один спосіб, яким нарцис приховано, він неявний цей спосіб, виснажує свою жертву. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і ось уже 18 років я працюю психологом. Індивідуально працюю, як сімейний психолог працюю, а також я допомагаю онкохворим людям, кому потрібна психологічна підтримка. Підписуйтесь на мій канал, якщо завітали вперше, ставте авансом вподобайку, тисніть на дзвіночок, і ви будете першими узнавати про мої нові випуски. Отже, рухаємося далі. Як нарцис виснажує жертву? Є один спосіб, який ви сьогодні ідентифікуєте як насильство. Бо раніше, може, вам здавалося, що це так, просто якийсь конфлікт, такий, який стається в кожній сім'ї, але ні. Нарцис вдається до розбірок іменно в певний час доби, вночі, коли ви вже лягаєте спати, він приходить до вас, обираючи саме той час, коли ви вже втомлена, коли ви вже готові бачити якісь солодкі сни, він приходить із своїми претензіями. Він провокує нічні скандали. Для чого він це робить? Для того, щоб вам не дати спати. А для чого йому це? А яка ціль нарциса? Він хоче керувати вашою особистістю, він хоче заволодіти вами, заволодіти вашими ресурсами, він хоче повної, тотальної влади над вашим життям, вашою особистістю і вашими ресурсами. Тому він заважає вам задовольнити вашу базову потребу у сні. Сон, як їжа, вода, фізіологічні потреби – це такий рівень базових потреб. І коли людина живе з незадоволеними, а також ще безпека сюди входить, да, бо коли літають снаряди, да, над головою, то ти вже ні про що не думаєш, тільки тобі б зберігти, вижити тобі. І так само і сон. Якщо людині не давати багато ночей спати, вона виснажується, а вона навіть може і померти. Але він робить це дозовано, він знає, коли вже пора знов вчинити нічний скандал. Тому що коли він це робить, ви вже згодні на все. Ви можете навіть погодитися на щось проти своєї волі, що не відповідає взагалі вашим інтересам, вашим потребам, вашим почуттям. Так легко порушуються кордони людини, яка виснажена, яка втомлена, яка не доспала годин. Тому він робить все, щоб знесилити вас, бо людиною, яка знесилена, в якої базовий рівень потреб незадоволений, дуже легко керувати. Він це робить підсвідомо, бо він як звір інстинктивно вивіряє шляхи, якими він може швидко досягти своєї цілі, заволодіти вами. Тому такий спосіб, його важко розцінити як насильство, да? Але це є базового такого рівня насильства. Воно проявляється в тому, що ви отак через декілька недоспаних ночей вже будете просто, ну, як рабиня підкорятися всьому, будете вірити в газлайтинг, бо ваші мізки будуть працювати не дуже добре, погіршується пам'ять, погіршується концентрація уваги, ви перестаєте довіряти сама собі, тому що вам нарцис або психопат, якщо він психопат, буде розказувати те, чого не було, і ви, оскільки у вас базовий рівень потреб незадоволений, будете вже сумніватися, а може він правий, а може це я така, а може це я вночі кидалася на нього, бо я психічка, да, як він каже, це я ненормальна, це я хвора, це мені треба ліки пити, а не він психопат і психологічний насильник. От було в мене таке, що от вранці мені треба було вже на зйомки їхати, на телеканалі було якесь ток-шоу за моєю участю, і мені треба було встати в 6 годин, щоб дістатися до телебачення, до студії. І рівно о 2 години мене розбудили і почався скандал. Щось згадалося, і він почав вимагати якихось виправдовувань, да, на це виходить час, ти вже, Господи, думаєш, хоч би виспатися, вже там залишається 2-3 години до будильника, і ти вже погоджуєшся просто на все, тільки б відчепився, да, тільки б дав виспатися. Тому що переважає тут базова потреба, і він досягає таким чином свого. Тому, якщо ваш нарцис або психопат робить отакі речі, це, як, знаєте, вода камінь сточує, то він так сточує вашу нервову систему, з'їдає ваше здоров'я і отримує таким чином над вами контроль. Ви справедливо запитаєте в мене, що робити в таких випадках, коли вас провокують вночі на розбірки, на скандали. Я зараз скажу вам, але нагадаю, що я дуже вітаю будь-яку активність в коментарях, ваші підписки, ваші вподобайки дуже цінні для мене, для мого каналу, а також завдяки вашій активності мій канал буде видний і іншим людям, нашим співвітчизникам, хто шукає україномовний контент з психології. Тому ж вибудуємо наш україномовний YouTube канал разом. От, і що робити, коли отаке стається у вас вночі? Я тут пропоную, це дуже важко зупинити. Я по собі знаю, що ти включаєшся, ти не контролюєш вже себе, бо тебе розбудили, або ти тільки засинав, а тебе вже там починають смикати. А тут треба просто сконцентруватися на своїх кордонах і просто стояти на своєму. Зараз я не буду розмовляти. Якщо ти хочеш поговорити, ми поговоримо з тобою завтра о такій-то годині, але зараз я не буду розмовляти. Ви просто кажете «стоп», я не відповідаю на жодні твої питання, я не виправдовуюсь, я буду зараз спати. Краще ще взяти якісь беруші, засунути в уші і просто повернутися на бік і зробити вигляд, що ви просто як камінь. Да? От тут сірий камінь дуже допоможе, бо ця техніка, коли я кажу вам там от сірий камінь, кажіть да, ні, стоп, не знаю, може бути. Вона не дуже працює, тому що нарцис, він знає, як смикнути, як потягнути за ниточку. Да? А от коли ніч, ви просто налаштовані на сон, і ви вже кажете: ні, я сплю. Все. І ви не відповідаєте, що б він не казав, просто мовчите. Та? Або кажіть: вийди з кімнати, вийди, я сплю. Одне й те саме, просто стійте на своєму, не ведіться на цю провокацію. Тут просто сірий камінь перетворюється на ваш кордон. Ні, стоп, не буду розмовляти. Якщо він не реагує на це, то, ну, я не знаю, тут треба вже якісь юридичні засоби застосовувати, я не знаю, там, якщо він фізично якось там дьоргає вас або стягує з вас простирадло там, чи щось таке фізично робить, то тут вже, я думаю, що треба замислитись над тим, для чого ви з цією людиною живете під одним дахом. Бо ця людина, як звір, намагається просто вас психологічно вбити. Дуже часто у стосунках із нарцисами і психопатами опиняються люди залежні, які дуже часто мають фінансову залежність від нарцисів і психопатів і потребують реалізації, потребують поставлення якихось цілей і знаходження себе, своєї місії, призвання свого. Тому я пропоную вам подивитися відео, яке може спрямувати вашу енергію не на те, щоб ви боронили себе від нарциса, а на себе, на вибудову своєї незалежності. І це відео, воно дуже цікаве і гарне, подивіться його, корисне дуже. Називається воно «Зроби це, щоб мрія здійснилася». В ньому я ділюся навіть своїм власним досвідом, як я це робила. Сподіваюся, вам сподобається це відео. І нагадую вам, мені дуже цінні ваші коментарі і підписки, а також вподобайки.